Головніше за все погода у домі. Для Ольги, мешканки п'ятого поверху житлового будинку по вулиці Генерала Батюка, ця фраза з відомої в пісні в прямому сенсі стала головним бажанням. Протягом тижня у Слов'янську дощ разом з тим мокро і в її квартирі. Тече в коридорі, кладовці та кухні. Плесень, плесень, плесень идет, гибу там лежат плиты. А на плитах сверху уже залепленный гипсокартон. Потому что вариант шпаклевки и покраски уже не проходит. Я уже просто подлепляла гипсокартон. Я же говорю: вот просто закрыть шкаф. Если этот шкаф отодвинуть, у меня была вот эта вся стена мокнущая. Шкаф это просто как один из выходов. Понимаете? Ну просто это все перекрыть. Если залазишь за, на, большую, на большой табурет, там реально вот это все сыпется. У меня газетка, я сыпала, пошла дальше. Сыпала, пошла дальше. Женка запевняє, проблема триває, не перший рік. Эта ситуация дліться 82 з 82-го року. В 81-го ми селилися, перший раз була забита лівнівка і нам вимила квартиру. Наступний такий великий потоп у мене був в 2000-му році. У мене був маленький дитина і, виходить, вода дійшла до зала і я ставила дитячі ванночки, тази і все, що можна було тільки сделать. Чотири роки тому вона за власні кошти вже ремонтувала дах будинку. Тоді ж у надії, що проблема скінчилася, будучи вагітною, вона вирішила зробити ...дорогий ремонт. Сподівалася, що після народження дитини сім'я буде жити у комфорті та витрачати кошти на дітей. Цієї весни зрозуміла, що ремонт доведеться робити знову. Що буде тогда, коли я уйду на пенсію? У мене пенсія буде 1000 гривень. Скажіть, будь ласка, за 1000 гривень я зможу делать ремонти? Знову довелося йти до ЖЕКу, проте там, за словами мешканців квартири, реагувати не поспішають. Кажуть, насамперед проблема у зливній системі даху, яку зробили з порушенням. О, мені дали відповідь. От дощ прикріться, ми займемося. Дожі перестали, там скільки тиждень у нас без дождів було, що це так. Нікого не було. Потім я прихожу і об'ясняють. Пока де не прикротяться, ми займатися нічим не будемо, тому що можемо затопити других. А нам що делать? Поки йдуть дощі, Ольга вимушена ставити по хаті відра. А ось у під'їзді вода стікає одразу в електричний щиток. Одного разу жінка три дні сиділа без світла через замокання електричних дротів. Сьогодні ж навіть світло в під'їзді включити боїться, аби не вдарило струмом. Так прождати, поки висохне стінка, висохне щиток. Після цього я я сама опять таки нанімала електрика. Мені довбили повністю стіну. І мені міняли проводку. Ну а п'ять це моя вина в тому, що втічат криш. Аби допомогти жінці, звертаємося до керівника гори Жеку. Він запевняє, що про проблему знає. Дійсно, обращення жительниці було, є її заявлення на сьогоднішній день. Силами працівників ЖЕКа проведені предварительні роботи по мінімалізації миним заліття квартири. Значит, то що можна було зробити і що позволили зробити погодні условия, они сделаны. Но але це не исключило повністю за протікання кровли і замагання стін в квартирі. вопрос сейчас находится на контролі. Як тільки настане гарна погода, робітники одразу ж приймуться за роботу. Обіцяє директор Жеку каже, матеріали для ремонту вже придбали та дає гарантію, що цього року жінка про проблему забуде. Значить, план роботи є да, там більші проблеми, і самої зготовленням крові з строїтелями, устройством прийомних систем. Значит, ну, все це у нас є план, є опит этих протікань. Я ще раз говорю, що ці роботи всі будуть виконані. Редакція телеканалу плюс» слідкуватиме за тим, як виконується обіцянка керівництва ЖЕКу.